Отже, молимося, любі мої, за Україну, за синів і доньок її, за життя, за полеглих, за тих, що можуть і мають жити. Молимо, щоб виживших було якнайбільше. Молимося за тих, що пішли в інші землі, щоб повернулися. Молимося як за найшвидшу перемогу України в цій війні. Молимося, щоб наші партнери дійсно стали партнерами, а не маніпуляторами. Щоб не за нас приймали рішення ніякі інші сили, щоб приймав рішення наш народ, наш президент, і реалізували його на полі бою. І дійсно ті, хто називають себе партнерами, дійсно вчасно давали нам допомогу в тому вигляді і в тій кількості, а головне вчасно, як нам потрібно, як для найшвидшої перемоги. Отже, молимося, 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 бо з Україною з колін встане все людство і зміниться влада на всій планеті. І всі ці тіньові структури злетять, як порох з полиці книжкової. Адайси ірояла овін іса фазик ала ідиса, ніяси ірояла адаєсо, холайси іна, рідояси фазик іна овін інаса рі, лаяси, ояси і халади, содана аса. Хараидиса адай антихрист идаяси, харайди, адас ора, хеда, алайниса еди иса, хораидиса или и, удейси, хараидиса ни идеса, алайниса йо, хораидиса ала, хат осани идеса, алайди иса, хора исайди, увін инаяси ила, харайди, ат иса. І не лишилося більше слів, тільки серце. Ауаїдас алая ін.
Alles oin fasik idesi irela in. Omen, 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 alaisi in. Дякую, мої любі. Приєднуйте свої серця. Молимося. Україна понад усе. Наша перемога надає свободу всьому людству. Амінь і амінь. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.